І знову сьогодні хочу поговорити з вами про те, що можуть зробити батьки, щоб допомогти дитині подолати травмування тими подіями, які відбуваються зараз. Які інструменти ви маєте для того, щоб допомагати дитині, якщо вона відчуває напругу, якщо вона відчуває хвилювання, якщо це вже має ознаки стресового розладу, що ви можете зробити, як ви можете, і якими інструментами можете допомагати дитині і допомагати собі. Якщо ви переживаєте сильний стрес під час воєнних дій, після пережитого і у вас, і у дитини можуть спостерігатися повторні переживання. Ви можете повертатися до тих подій, які ви пережили, ви можете, у вас можуть поставати уявні картинки, можете спотворено або точно переживати ті ж самі події, ті ж самі емоції у снах, у спогадах про жахливі події. Також можуть спостерігатися підвищена збудливість, яскраві спалахи гніву чи, навпаки, емоційне виснаження. У стресовій ситуації для дитини дуже важлива реакція батьків. Пригадайте такий вислів, дуже розповсюджений, про те, що під час небезпеки у літаку батьки мають вдягнути кисневу маску на себе спочатку, а потім вже допомагати дитині. І чим впевненіше поводяться батьки у стресовій ситуації, тим більш захищеними почувають себе діти. Адже малеча виробляє власну модель, опираючись, спираючись на ту модель, яку вона спостерігає від батьків, від оточуючих, які, які проводять більшу частину часу з дитиною, є поряд з дитиною. І це, як правило, значущі дорослі для дітей. Це батьки, це найближчі родичі, це люди, які викликають у дитини дуже сильні емоції, позитивні, як правило. І саме цю модель дитина бере собі для реагування, оскільки вона розуміє цю модель як найбільш прийнятну, тому що отримує її від тих дорослих, які їй важливі. І, будь ласка, пам'ятайте, що ви маєте піклуватися і про дитину, і про себе особливо. Старанно дбати про себе для того, щоб ви могли своєю моделлю реагування впливати на дитину, впливати на ті інструменти, які вона буде брати, отримувати від вас. І саме ви головне джерело допомоги і для вашої дитини, і головне джерело підтримки для вашої дитини. Які ж інструменти ви можете використовувати? Це, звичайно, ігри, бо ми зараз розмовляємо про дітей здебільшого дошкільного віку. Це ігри, у які ви можете грати і що, які ви можете використовувати усвідомлено для того, щоб впливати на стан дитини. Це дуже багато арт-технік, які ви можете використовувати, різні матеріали, але науважу на тому, що це теж треба робити обережно і весь час спостерігаючи за дитиною, тому що травматизація певна може впливати і на те, як дитина буде працювати з окремими фактурами. І тут важливо бути уважним і спостерігати за тим, щоб дитина під час цих ігор не відчувала негативних емоцій з приводу фактури, яка їй не підходить сенсорно або емоційно, спричиняючи спогади. І тут ви можете використовувати фарби, обмальовуючи долоньки фарбами і потім перетворюючи відбиток долоньки у якийсь малюнок, якийсь символ, який ви можете обговорити з дитиною і який може мати певний зміст, спрямований на подолання тих труднощів, які дитина відчуває. Ви можете плескати у долоньки і таким чином сприяти поверненню дитини від ментальних речей, від спогадів, від думок у тіло, оскільки вона буде відчувати свої долоньки більш чітко, сильніше від того, що ви плескаєте, так? Від тих ударів, які вона буде здійснювати. Ви можете грати з дітьми у пальчикові ігри, ви можете використовувати пальчиковий театр і створювати свої казки разом із дитиною, в яких персонажі будуть долати якісь труднощі. Не обов'язково ви маєте розповідати або складати історію саме про ті труднощі, які зазнає ваша дитина. Доцільніше буде починати з чогось нейтрального, для того, щоб дитина відчувала довіру, для того, щоб вона не відчувала тривогу і могла легко і спокійно поринати у сюжет, який ви будете створювати разом. Той досвід із нейтральним сюжетом і проблемою, яка не стосується вашої дитини, він буде давати дитині змогу стикатися, торкатися того сюжету вже в майбутньому, який для неї може викликати труднощі. І досвід позитивний із нейтральним сюжетом буде давати дитині опору і відчуття безпеки, що і тут можна спокійно створювати сюжет, торкаючись до тих проблем, які властиві їй самій. Ви можете використовувати вправи на заземлення, на відчуття опори. Це ігри, коли ви вирощуєте великі ноги. Тут можна застосовувати уяву, можна малювати знову ж таки цих маленьких, маленькі силуети чи навіть якогось персонажа, якого дитина хоче намалювати, і свідомо промальовувати великі ноги для того, щоб формувати у дитини відчуття опори і відчуття сили і можливості подолати те, з чим їй доводиться стикатися. Ви можете застосовувати знову ж таки тактильні елементи, кінестетичний канал сприйняття дитини для того, щоб залишати відбитки стопами, малюнки стопами можна малювати, можна працювати із сенсорними матеріалами, піском, дрібними крупами, які будуть теж давати дитині відчуття, які будуть дитині давати сенсорні відчуття, сенсорний досвід, які теж будуть приємні дитині, які будуть її переводити в тіло з раціональних та ірраціональних, але думок чи спогадів, і допомагати дитині з цим справлятися. Це може бути малюванням піском, і, або манкою, яке теж дає, має дуже потужний ресурс для того, щоб заспокоюватися, для того, щоб балансувати емоційний стан. Ви можете малювати дерева, кущі, рослини, квіти, у яких буде <clears throat> міцне коріння, велике і міцне коріння, яке буде символізувати для дитини відчуття опори і можливість витримати і втримати спокій, рівновагу. Ви можете застосовувати тілесні ігри, це ви можете тертися носиками, плечами, ліктями. Дуже добре працює вітання кожного ранку іншою частиною тіла. Це налаштовує на позитивний такий вже порядок на день, який починається. Ви можете просто поруч, відчуваючи тіло один одного, лежати на підлозі і читати або робити що-небудь, і це теж буде давати дитині відчуття захисту, відчуття, які будуть гармонізувати її внутрішній емоційний стан. Ви можете повертати дитині відчуття контролю, давати їй в руки те, що можна пом'яти, пластилін, гліну, глину, ігри, які потребують послідовності, це, можливо, гра в конструктор чи побудова за сюжетом чогось, да, якоїсь гри за, з якимись матеріалами. Ви можете з пластиліну або глини, з пластичного будь-якого матеріалу ліпити тварин, яких в природі не існує, і наділяти цих тварин рисами, необхідними дитині. І особливо корисно, якщо дитина буде наділяти цих тварин, цих уявних тварин, тими рисами, які важливі для неї. Не обов'язково наголошувати на тому, що у тебе немає такої риси, або тобі вона потрібна і давай ми зробимо, а просто казати, що ця тварина дуже смілива, наприклад, або дуже витримана. І Теж через малювання, потім через складання історій теж закріплювати опосередковано у дитини потрібний вам образ. Ви можете створити дитині когось, хто ще менший за неї. Це може бути улюблена іграшка, лялька чи тваринка, яка живе у вас, і про кого вона може дбати. Цей, це заняття теж повертає дитині відчуття контролю, знижує тривожність, знижує напругу. В кінці відео на слайдах будуть ігри, які ви можете ще застосовувати у подібних заняттях з дитиною, якщо вам вона має потребу у стабілізації емоційного стану. І подивіться, що вам цікаво, запропонуйте дитині і використовуйте його, цей матеріал, якщо маєте потребу.